Всім шалений привіт із України. Мене звуть Юля. Ну, здається, тривога. А якщо ви вперше на каналі, то мене звуть Юля, і я дуже вдячна, що ви зайшли. А, давайте знайомитися, ми тут з вами разом будемо в'язати, спілкуватися, ділитися своїм досвідом, я ділюся, а ви можете також поділитися своїм досвідом, але в коментарях уже. А, да, ви є сирена. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, мені не вдалося викласти той відеоролик, тобто в'язальний влог за тиждень, бо я зараз знаходжусь не вдома. Це відео я планую, звичайно, записувати, заздалегідь записую, але на, коли ви дивитесь, значить я не вдома. Скоріш за все, це так і буде, <laughs> тому що я хочу викласти відео з в'язальним влогу, я буду намагатися щось знімати, але вирогідність, що мені вдасться, дуже маленька. А, вибачте, мене відволікає <laughs> виття сирени. Ем, так склалося на моєму каналі за останній рік, більше ніж рік, з'явилась велика кількість підписників. Тому я хочу з вами познайомитись поближче. Хтось мене знає добре, хтось ні. Я дуже вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. А, тому сьогодні ми будемо в'язати і спілкуватися. Я буду в'язати свій бактус. Дуже маю надію, що на момент, коли вийде цей відеоролик, бактус буде вже готовий. Це так, моя має така величезна надія для цього моменту. Але, ну, подивимось, що вийде, те вийде. Не будемо загадувати наперед, заздалегідь, тому що життя таке, ой, вибачте, руки втекли з кадру. Життя таке дуже непередбачуване, тому нічого не буду загадувати. А, трішки вийде, мабуть, напруженим відео з-за виття сирени, бо в мене коли виття сирени, <laughs> мене також трішки завмирає. Хоча страху ніякого життя немає, але все ж таки чогось я зараз завмерла. А, все. Ну, ми всі розуміємо, в яких умовах ми живемо, звичайно. Так, для, знаю, що з вами близького такого знайомства, я обрала тег, який був створений Світланкою. В неї є свій канал на Ютубі, і має назву «Світлана. В'язання для душі». Я залишу посиланнячко на канал Світланки, тому якщо ви ще не знайомі з цією майстринею, то рекомендую після мого відеоролику перейти до, на канал Світланки і познайомитись з нею поближче. Посиланнячко буде в інфобоксі. Також я залишу в інфобоксі всі питаннячка і буду намагатися залишити <laughs> таймер. Тобто, можливо, комусь з вас буде більш цікаве якесь, саме якесь питання, яке ви побачите.
то ви можете нажати на циферки біля цього питаннячка таймера і перейти безпосередньо на цей момент відео. І давайте перейдемо до питань, не будемо затягувати, тому що я вже наговорила на три хвилини, а ще до самої суті відео не дійшла. І перше питання звучить так. Коли ви почали в'язати взагалі, а коли в'язання стало вашим повним головним захопленням? Так, першу частину мого питаннячка хочу сказати, що я вже багато разів казала, я розпочала в'язати, навчилася в'язати, вчилася <laughs> в'язати, тобто перші свої кроки в'язання я зробила у шість років. Це була моя, моя вчителька була моя матуся, за що я їй дуже безмежно вдячна, вона мені тоді показала основи <laughs> в'язання і все. А в нас вдома були в'язальні журнали різні, такі старовинні, мені так все хотілося навчитися ті моделі в'язати, але ж ви розумієте, ми жили в такий час, <laughs> коли ну, дуже важко було купити десь пряжу, щось дістати, ну, все ж таки були, важкі були часи, тому ми, тому я, звичайно, вже в'язати розпочала більше так постійно, тобто десь більше, десь менше я в'язала, але більш постійно я стала в'язати вже коли а, була студенткою, я їздила, коли я вже за свої кошти, ті, що мені <laughs> виділялись на їжу, як би там казалося, да, я купувала собі пряжу. І я їздила в потязі. У мене був дуже великий такий період часу, де мені треба було чекати в залі очікування, тим паче в нічне время, чи нічний час, правильно сказати. І я, звичайно, щоб не заснути, хоч я сиділа в платному залі очікування, я завжди собі для цього залишала кошти, тому що там було безпечніше. Звичайно, я, щоб не заснути, все ж таки це було заборонено, я сиділа, в'язала. Спочатку були кросворди, але кросворди дуже бистро, швидко наскучили, а в'язання я обожнюю і по сей день. Тому от так, десь в років вісімнадцять-дев'ятнадцять. Як ваші рідні відносяться до вашого захоплення? Чи є зміни на даний момент в кращу чи гіршу сторону? <laughs> Для мого чоловіка, то я, чим би я не, дитя не бавилось, аби не плакало. Хоча був період, коли я в Німеччині не в'язала, я намагалася, але якось воно тугувато йшло. І чоловік мене запитував, чому я не в'яжу, що трапилося. Ти вдома раніше в'язала постійно, а ти е, там не в'яжеш. А так ніхто нічого ніколи мене не запитував. І Всі з захопленням, задоволенням <laughs> оцінюють мої роботи. Третє питання. Чи є у вас діти? Якщо так, то як ви умудряєтеся з ними в'язати та ще й знімати відео? Поділіться способом шумоізоляції під час зйомки <laughs> відео. Так, у мене є синочок. Синочку вже дванадцять років. Тому питаннячко в'язати з моїм синочком, то вже, мабуть, не для мене, недоречно, тому що мій хлопчик вже дорослий. А, але, да, мені також завжди було цікаво це питання, як дівчатка умудряються, у кого маленькі дітки, бо, ну, коли в мене був Ігор маленький, до шести місяців я могла в'язати тільки гачком, але тоді, правда, й не було якісних <laughs> кругових спиць, були ті, де все постійно цепляється за ту, те волосіння. Але знімати я вже розпочала, коли мій Ігор пішов до школи, тому, звичайно, я намагаюся. Зараз це складніше, тому що все ж таки більше часу ми всі знаходимося вдома. Але я намагаюся знімати відео, коли вже чоловік ходить на роботу, на роботі, там нічну, денну зміну тоді знімаю, тому що, ну, не завжди це дуже зручно всіх повиганяти з, з кімнати, <laughs> як кажуть. Але, ну, якось потихеньку так і виходить. Четверте питання. Хто з ваших рідних найчастіший ваш замовник? Кому ви в'яжете найбільше? <laughs> Я сама. По-різному буває. Я можу в'язати і чоловіку, і сину. Зараз у сина такий період, йому не цікаво в'язані речі. Він може якісь дрібнички, там аксесуари просити, а там шкарпетки обожнює в'язані він. Але, ну, у нього зараз такий період, він не носить майже в'язаних речей. Йому треба, щоб все це було оці худі, як кажуть, і не в'язані, а з начосом. Ось так. П'яте питання. І навпаки, чи є серед ваших рідних ті, хто зовсім не люблять в'язані речі, і чи варто з цим боротись? А ні, не варто з цим боротись. <laughs> Я, ну, я вже тільки що сказала, що є, да? Мій синочок. А, ні, не варто з цим боротись. Я вважаю, кожна людина має право на те, що йому подобається. Не обов'язково нав'язувати, не варто. І навіщо нав'язувати те, якщо людина це не оцінить? Ну, нащо це? Мені здається, це тільки собі псує настрій. І все.
Наступне питання. Відео форма... якого формату ви любите знімати найбільше? Майстер-клас, влоги та інше. І чому? А, я обожнюю різні формати відео, цікаві формати, такі, знаєте, щоб воно було і насичене, намагаєшся, щоб щось було більш динамічним. Але, на жаль, не завжди так виходить, як тобі хочеться цього, і ти, звичайно, розчаровуєшся. А мені до вподоби знімати майстер-класи, але, знаєте, дуже якось неприємно виходить, що ну, майстер-класи людей не цікавлять більше, цікавлять такі розмовні відео, а майстер-класи не завжди їх дивляться, хоча й просять, тобто, знаєте, там зняли якийсь моментик, подивилися, ну добре, якщо я і так намагаюся зараз знімати найкоротші майстер-класи, ніяких вступних розмов, там нічого не робити, бо вважаю, що це правильно, якщо людина, ну, нащо лишня, там, зайв, нащо там зайве, тому що нащо там зайва якась інформація, як на мене. Йдемо далі. Чи бувають у вас негативні коментарі і як ви на них реагуєте? Ой, звичайно, бувають. Особливо після того, як я змінила мову ведення каналу з російської на українську, то я наслухалася, <laughs> боже, чого б тільки не наслухалася. Мені там і казали, що я не вмію говорити, і коверкаю мову, і нащо все, все рівно повернетеся, будете знімати російською і всьому тому подобного. І періодично буває, люди відписуються, і так, знаєте, як ото кажуть, громко йду з каналу вашого, щоб, бо я вас не розумію, і тому подібні речі. А, звичайно, є. Як я реагую? Да ніяк. Чесно кажучи, за п'ять років ведення каналу я, мені здається, ну просто стала ігнорувати і не звертати на це увагу. Мені взагалі, ну, негативні коментарі, я сприймаю це те, так як людина, ну, в неї нема настрою, вона вирішила вилити на тебе всю грязь, і це її право, а не моє. Я, поки я не сприймаю це, то цей бруд не цепляється до мене, чіпляється. Ідемо далі. Восьме питання. Яким видом рукоділля, окрім в'язання, ви займаєтеся? Чи хотіли б спробувати? Я ще іноді <laughs> вишиваю, дуже крайне рідко вишиваю.
бо немає на це все часу. Зараз різні моменти. Маю надію, що взимку я більш повернуся до вишивки. Дуже цього хочеться, тому що мені до вподоби вишивати, але, на жаль, обмаль часу, обмеженість в часі, і ти розумієш, що в тебе нічого не виходить а, з цим всім. А, ще я хочу вишивати і бісером, не тільки хрестиком, але й бісером. У мене є робота одна недовишита, її треба обов'язково завершити. І, але вже я запомічаю, що такі дрібні деталі мені дуже важко вишивати, тому що сидиш у напівнахиленій головою, і в тебе починає затикати шия, і ти погано себе почуваєш після цього. Голова болить, очі не бачать і тому подібні речі. Тому, що мені б хотілося навчитись шити на машинці, але в мене немає вдома зараз швейної машинки, і, звичайно, поки що її ніхто купувати не буде. <laughs> Самі розумієте, з яких це причин. Далі йдемо. Дев'яте питання. Хто ви за професією? Могли б ви залишити свою основну роботу і зайнятися лише в'язанням? Да, могла. <laughs> Я за професією бухгалтер. Але я працювала до декрету, тобто це було дуже давно, в відділі, в інформаційному відділі в, в, в агентстві нерухомості. Я була керівником цього відділу інформаційного. І коли я йшла в декрет, то я <laughs> ну, планувала там, ну, рік побути в декретній відпустці і все. Е, мій власник цього агентства нерухомості мені декілька разів телефонував, пропонував повернутися, вже коли появилась дитинка, але я відмовлялася. Потім в моєму житті стався копірайтинг. Я доволі великий період часу працювала копірайтером. І, але проблема зору стала дуже гострою, і я це завершила. Зараз я ніде не працюю, тому можу, здалось би, більше часу приділяти в'язанню, але є деякі інші справи, про які я не дуже зараз говорю, тому не завжди є можливість в'язати.
Далі йдемо. Останнє питаннячко, десяте. Що вас спонукало до відкриття каналу? Чи не жалкуєте, що зробили це раніше? Що не зробили це раніше? А, що мене спонукало, мені завжди хотілося ділитися тим, що знаю я. В'язанням мені завжди хотілося своїми знаннями, своїми ідеями, натхненнями, отак от в'язати, знайти однодумців своїх в'язальних подруг. До речі, до війни нам вдавалося навіть зустрічатися з деякими дівчатами, знайомитись і отримувати від цього насолоду. Чи не жалкую, що я його не відкрила раніше? Ні, мені здається, в кожному моменті життя це, ну, наш етап життя, і е, чи потрібно воно мені тоді було раніше, чи пішла б я по іншій стороні. Ні, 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 ні грама не жалкую, те, що маю, те маю, і чим живу, тим живу. Хочу побажати кожній дівчині, яка планує відкриття каналу, відкривайте, не бійтеся. Це не важко відкрити, але важливіше втриматись, тому що постійно треба працювати, тому що ведення каналу – це праця на дійсності. А, ну, і будьте, бажаю всім успіху, всім дякую, хто подивився до цього моменту. Якщо ви, вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. І до наступних зустрічей у наступних відео.